У чемпіонаті України беруть участь 10 команд з усієї країни. Це більш як 100 спортсменів. Андрій із своєю командою приїхав з Горішніх Плавнів. Хлопець розповідає, займається веслуванням на човнах «Дракон» близько року і на змагання такого рівня приїхав вперше.
Особисто для мене це один з перших важливих кроків на чемпіонаті. І, мабуть, це було для мене більш підготовкою як до подальшої кар'єри.
Данило Кухарук із своєю командою представляє Житомирщину. У цьому спорті хлопець вже більш як 7 років. За плечима перемоги у чемпіонатах України та участь у міжнародних змаганнях. Хлопець розповідає, сьогоднішні змагання розглядає як один із елементів підготовки до чемпіонату світу, аби команда могла перевірити себе не під час тренувань, а змагаючись з іншими спортсменами.
Найголовніше – це командна робота, так як це командний спорт, навіть якщо ти дуже сильний, то потрібно вміти працювати в команді, вміти працювати з іншими людьми, попадати в один темп. Головне, щоб лодка йшла синхронно. Якщо кожен буде гребти по-своєму, навіть якщо всі 10 чоловік сильні, вона не поїде ніяк. Головне – це командна робота.
Команди розділені на дві вікові категорії – до 14 років та 15-18 років. Молодші учасники мають пройти на швидкість два етапи – 200 метрів та 1 кілометр. Старші – 200 метрів та 2 кілометри. За словами голови Федерації області з веслування на човнах «Дракон» Дмитра Мороза, за результатами цих змагань формуватимуть склад збірної України з цього виду спорту. Цьогоріч змагання проходять на новій локації – на набережній Шодуарівського парку.
В 16-му році вперше тут спробували тренування робити, невеличкі змагання ми тут робили. І з тих пір вся ця реконструкція, вся ця робота, вона йшла роками до того, щоб от вперше, хоча б вперше зараз, це маленька така репетиція чемпіонату України серед дітей. А взагалі ми бачимо цю набережну і Житомир, щоб тут були міжнародні змагання.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.